Велнес-коуч – це фахівець, який допомагає людям досягати балансу та гармонії у житті, поєднуючи аспекти фізичного, душевного та духовного здоров'я. Основною метою такого коуча є допомога клієнтам у розробці та впровадженні здорових звичок, таких як правильне харчування, фізична активність, управління стресом та розвиток позитивного мислення. Велнес-коуч не тільки надає знання та поради, але й підтримує клієнтів на їх шляху до здорового та гармонійного життя. Велнес-коуч є ключовою фігурою для тих, хто прагне покращити якість свого життя та досягти загального благополуччя. Forbes відзначає, що індустрія велнесу швидко зростає, оскільки споживачі все більше пріоритизують своє здоров'я та добробут. За даними Global Wellness Institute, глобальний ринок велнесу зростав на 6,4% щорічно та досягнув 4,5 трильйона у 2021 році. Тому зараз саме час освоїти нову професію у сфері велнесу. Дізнайся на нашому сайті, як стати велнес-коучем.